Доброго дня усім! Всміхнулося у нас нарешті сонечко сьогодні, тому що цілу ніч ляло і ранок ішов дощ. За ніч вже линуло гарно, рано, рано ще моросіло, десь перед обідом тільки дощ почав, свині кричать, їсти просять. От. Але зараз, сьогодні середа у нас. Покажу зараз, що наляло трішки. Покажу зараз. Дивіться, по чому видно, що наляло. <laughs> На прицепі картопля. Пів прицепа з цієї сторони картопля, а пів прицепа з цієї сторони басейни. На одну сторону чогось зробили перемичку тільки одну. І воно вам два басейни таких славненьких <laughs> зробило на одну і на другу сторону, <laughs> що можна боблятися. Бачите, скільки води стоїть? Це, слава Богу, що клейонка така гарна, моцна, то собі басейн зроблений, але нічого страшного, картоплі немає, картопля схована. Тому що, ну, перебрати не встигла, скажімо так. Не встигли прибрати бур'ян після копання картоплі і ще навіть і не встигли картоплю покультивірувати, то дощ пройшов такий славний, то ще видно, що де-не-де лежить картопля. Ну, то таке, це я йду на город, тому що запитували мене, які, Наталя, на осінь квіти є. То я зараз трішки хочу по всіх квітах пробігтися і показати, що маю. Значить, маю ось таких хризантемок. Таких ось таких схожих от, кущиків гарненьких вона. Я так підозрюю, що ці хризантемки, вони мають би бути кулькою. От, але вони в мене щось не дуже кулькою вийшли. Але і так я рада, що вони мені такі гарні кущики понарощували. Ну, ось ця то буде інакша. Ця то вже така, ця більш кулька. Ну ось, оце вони такі. Хоч я трішки і не права в тому, що вони всі однакові. От, тому що ця ось світліша. На цю сторону ось така рожевіша. От ця трішки більш до білого з рожевим. Тут ще не зрозуміло, яка буде. Це ось така. І це ось така. Вони такі гарні, гарні вже кущики. І ось вона.
Така, одним словом, ряд вздовж хризантем. І в основному, які ще будуть, то ще сама не знаю, то кольори сюрпризи. От. А ось такої ніжненької, блідорожевенької. О, ось вони вже тут видніше. Такої є гарненько. Ось кущик уже вон такий дуже красиво розпустився. От. Маю ще дельфініуми. Ще навіть один цвіте, і дивіться, яка красива ця якась, <laughs> як його цей мошка біля нього велика, кружляє на всі сторони, що вибирає. О, ось. Ой, яка краса, на колібрі схожа довгоносиком. Я десь і читала, що це воно таке за диво. Ну, вже зараз не скажу по пам'яті, потрібно нагадувати. Он кружляє кругом цвіточки, ще дельфініум взагалі-то цвіте. Ну, правда, виписувала то насіння, мало бути колір різний, але не буду нічого придумувати, тому що, бачите, ось він, ось такий. Синій з білим вічком, і синій теж з білим або чорним вічком. І це, що в мене є, отак, дельфініум один кущ, два кущ, три кущ, ще навіть має саме розпускатися 4, 5. І ось такий, який саме-саме погнав. Молоденький до осені, але вони практично всі однакові. Можливо, хтось хоче ось такого кольору дельфініуми. Є ромашка, Аляска, велика квітка, дуже гарні кущі, буду їх ділити, тому подивіться, які це вже не кущі, це вже кущаки. Це тут можна з одного куща вже не знати, скільки зробити. І ось так вони ще у мене є. Є і є. Тому, хто бажає ромашки, велика квітка Аляска, от, теж є. Ось така хризантемка, кулька уже заквітує, але <laughs> такою хризантемкою тільки хвалюся, тому що вона у мене одненька-одненька. Цю ще буду розводити далі. От, але є ось такої кілька кущиків. Ось така, ніби як айстрочка осіння квіточка. То такої є 1, 2, 3, 4 кущики. От тому можу такою ділитися. Так, дітей треба відправити малину, хай терміново знову обривають. Є, наросла. О, яка гарна.
А рясна. А це скільки виходжу до малини, то Наталі дякувати не стомлююся за цю малинку. Далі, можливо, хто хоче гібіскус трав'янистий, ось така ця бордова квітка. Вже він переквітує практично. От, але в мене таких просто кілька. За цією бордовою квіткою, то я можу викопати гібіскус трав'янистий. От є світло-рожевий, ось такий яскраво, такий червоненький. От, і світло-рожевий. І світло-рожевий, в принципі, теж у мене є. Да, і світло-рожевий теж я можу поділитися. Значить, можу ось таким трав'янистим гібіскусом червоним і рожевим. По деревцятах маю три ось таких уже гарних, гарнющих форзиції. Можливо, хто хоче, от, викопаю, попідстрижу трішки. От, але одним словом уже високі, високі, гарнющі. Три таких маю форзиції. Один гібіскус ось такий. Правда, не буду по кольору називати, тому що колір сюрприз. Можливо, швидше за все, що це рожевий. Моя ти манюня, за другим разом розцвіла якась гвоздичка. Хто сумує за хлопцями, то хлопці в мене в кадр попали, поки я з города чимчикую, хлопці порають. <laughs> Іван вперед, Юра взаді.
Всім привіт.
І що ви там попорали вже?
Іди сюди. Баранам дали. Зараз водичку Ванька занесе.
А то що поніс?
Ванька, що ти поніс?
Короличкам траву, все.
Короличок годуй.
Короличок годує. Так, годуйте, бо я по садках вибрикую.
Кабачків принеси.
Добре.
Дає.
Цесарки собі знов, куди бачать, туди потачать. Далі добралася у садок. У садку теж дещо є, але прошу вибачення, його погано <laughs> видно через бур'ян, але вони тут є. От, значить, дивіться, у рожевому кольорі осіння айстра. 1, 2, 3, 4, 5. І ось тут айстра ще потрібно, це, напевно, що така, знаєте, темно, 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 аж дуже темно-фіолетова. Так само 1, 2, 3, 4, 5. Тобто, можливо, хтось хоче, наприклад, одну таку, другу таку, можу викопувати.
Дзвіночок крапчастий. Ось такий. Ще навіть одна гілочка собі квітує. Ось такого дзвіночка можу накопати. Фіалочки можу накопати. Є наросла гарненько, біленька. І можу викопати ось таку гейхерку. Обіцяю, що без кульбабки викопаю, тому що ну, це все в садку, до садка ще в мене руки зовсім не дійшли. Але одним словом, ото все, що перезвала, ось ці позиції, здається, нічого не забула, оте все маю, тому що хто що має бажання, будь ласка, пишіть. Завжди рада відправити. Все, всім на все добре, іду порати.